Як же ж порахувати, скільки реально людей залишилось в Україні? Є насправді супер трастовий інструмент. Це хліб. Адже кількість хлібу, яку з'їдає один громадянин, одна людина, вона в межах квартала або в межах року насправді суперстабільна. Да, є якісь звички, які змінюються, да, умовно там колись їдять більше чорного або десь їдять там більше тостового хліба, але якщо міряти кількістю борошна, кількістю хліба, то це суперсталі цифри. І хлібники разом з борошномелами, насправді в більшій частині хлібники, порахували на цю офіційну статистику, скільки хліба з'їдається. І в порівнянні з січнем 22-го року вони показали, всі погоджуються, це професійна спільнота, вони це бачать, вони це відслідковують. А в Україні зараз мінус 8 мільйонів населення. Хліб – це суперточна статистика, яка там з похибкою 100-200 тисяч людей, да, дає нам дуже трастову статистику. Тому, таким чином, скільки ж людей зараз є в Україні? 20, 15, 10 мільйонів, да, як кажуть там московські наративи. <clears throat> Насправді, перепис від хлібників, тих, хто пече хліб, ну, тобто є фермери, які вирощують, є борошномели, які роблять борошно, є хлібники, які печуть хліб. От, це їхня статистика хлібників. От, вони кажуть, що мінус 8, але мінус 8 від чого? Вони кажуть, що все дуже просто, то ось є дійсно дуже схоже на правду, що 41 мільйон, да, був у нас станом на початок 2022 року. От, і зараз ми бачимо мінус 8. Тобто зараз оцінка десь 32-33 мільйона людей у нас з вами проживає в Україні. Це статистика від хлібників, від тих, хто пече хліб. І це насправді там одна з найбільш трастових альтернативних методик підрахунку на населення. Що це дає нам з вами, як аграріям, фермерам, і якого біса взагалі агроном записує відео про кількість населення в Україні? Я записую це для того, щоб дати вам віру, підкріпити вашу віру, що у нас є класне світле майбутнє, що ми вивеземо всі виклики, які в нас зараз є, що у нас є надія, і ми віримо в те, що буде класне світле майбутнє у нас з вами, як фермерів, як аграріїв, і в нашої з вами гарної, вільної, незалежної країни. Тому що 33 мільйони населення, да, плюс є потенціал тих, хто повернеться, це дуже круто. Це дуже великий потенціал.